Освячення великодніх кошиків до повномасштабного вторгнення відбувалося традиційно на нічному богослужінні. Вже третій рік поспіль більшість чернівецьких церков не працюватимуть під час комендантської години. Водночас деякі храми проводитимуть богослужіння з вечора суботи і до ранку неділі. Чи штрафуватиме патрульна поліція у великодню ніч? Про це далі.
У Чернівцях є храми, які проводитимуть богослужіння у Великодню ніч.
Богослужіння в нашому храмі будуть відбуватися з завтрашнього дня, з суботи Великодньої, о 17 годині, і близько 19 години вечора буде перше освячення пасок. Пасхальну ніч богослужіння у нас розпочнуться о 4 годині ранку і о 5:30 розпочнеться освячення пасок. Пасхальна божественна літургія розпочнеться о 6:30 ранку.
А ось храм Трьох Святителів на вулиці Коцюбинського та кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці на вулиці Руській розпочнуть богослужіння після завершення комендантської години.
Богослужіння ми якраз починаємо одразу по завершенні комендантської години о 4:30 надгробний, в 5 ранку святковий великодній хресний хід. Паралельно в нашому храмі, університеті, оскільки він має свою, скажімо, специфіку, то поруч біля університету буде з 5 години ж таки ранку звершитися освячення великодніх приношень наших парафіян з інтервалом що півгодини, щонайменше до 9 ранку.
Ми нічну службу не провадимо, ми починаємо зранку, в 6 годині, починається надгробна воскресна утрення, і відтак 7:30 літургія, і відразу по літургії посвячення пасок. Ну, а хто запізниться або хоче довше поспати, то ще в нас є друга літургія на 10 годину.
Є чернівчани, які не планують святкувати цього року Великдень.
Чи збираєтесь ви святкувати Пасху? Зазвичай святкую, але цьогоріч трохи не вийде, бо не їду до батьків. Самостійно, можливо, вдома. Напевно, скоріше всього, ні.
Чи святкуєте ви Пасху?
Ні, я не святкую.
А чому?
Я не дуже віруюча, але паски я спекла. <laughs> Я люблю їхній смак. Ну, типу, я традиції підтримую, але в церкву святити Пасху не піду.
Для вірян, які не мають можливості прийти на богослужіння, можуть це зробити онлайн.
Від часу ковіду ми запровадили онлайн-богослужіння. У нас постійно є онлайн-богослужіння.
На офіційній сторінці Чернівецько-Буковинської єпархії в мережі Facebook, на сторінці Православні Буковини буде йти пряма трансляція пасхального богослужіння з нашого храму.
Під час богослужінь місто та населені пункти Чернівецької області патрулюватиме поліція.
Патрульні будуть нести службу поблизу культових споруд та стежитимуть за порядком.
Патрульні забезпечуватимуть охорону громадського порядку та безпеку дорожнього руху. Проте нагадуємо, що в країні триває війна, а у підступного ворога немає нічого святого. Громадянам потрібно відповідально і свідомо дотримуватись обмежень воєнного стану. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та дотримуйтесь правил комендантської години.
У неділю 5 травня тролейбуси номер 2, 3 та 5 курсуватимуть з 5 ранку. З графіком можна ознайомитись на офіційних сторінках комунального підприємства Чернівецьке тролейбусне управління. Євген Пасилюк, Маріам Бліадзе, Олександра Окіпняк. Новини C4.